Всім привіт! Перед тим, як розбирати цей вузол на самокаті Xiaomi, дивився відео на YouTube, не знайшов такого. Є тільки про саму рульову колонку, а от про, так сказати, винос цей руля немає інформації. Який тут нюанс? Ну, наприклад, можу розказати з самого початку, як знімається воно. Тут у нас йдуть дві пластмаски. Вони віддираються, просто вони на скотчі, віддираються вверх. Далі тут три болтика, ось вони. Фокус, от. І піднімається плата ця. Тут у нас тільки роз'єми. І все, більше нічого немає. Там вон є такі типу штифти для керма. Ну і туди вниз пішло просто провод. І болти оці, які досить довгі, по факту виходять. Самокат Xiaomi взагалі зроблений якось тут на пазах, на штифтах. То виходить, що у нас тут руль не рівний, ну, тобто, просто не кругла труба, а ось таким з пазом і з ямкою цією. І за счет цього і іншого не можна, ну от, наприклад, за счет цієї ямки не можна гріпси повернути. Вони фіксуються, але ось коли пробіг вже великий, хотілося б їх провернути, а можна тільки переставити право-ліво, і тоді, ну, типу, буде зверху нове. А якщо вже переставлялось, то вже будуть такі витерті місця. Якось тут, особливо в мене на правій. Але я все-таки хотів подивитися, чи ж хоч щось можна зробити. Значить, що далі робимо після цього зняття? У нас цей фонарь тримається ось тут болтик, і не забуваємо, знизу теж такий же самий болт є. Ось вони. І далі вже, типу, як на велосипеді винос, на трьох болтах, на шестигранниках воно тримається. Далі, коли відкручуємо, тут теж цікавий механізм. Тобто, ось, наприклад, для цієї кришки виноса у нас ось паз є. Крім того, що є болти, є ще шплінт, так сказати. І ось для руля теж є виступи. Рулю отвори. Для проводки тут, звичайно. Але все-таки можна було хоч трішки здвинути його без цих шплінтів. А так як є шплінти в самому виносі, то вже і руль не повернеш. І навіть ось тут резинка. Тут вона ось теж всередині, якщо бачите, зліва від нас резинові шплінти є, також, щоб нікуди не ділись. І знизу також.
Ось ми дивимося, тут багато є роз'ємів. Це, в принципі, на фару йде. Але інші теж, які заізольовані, вони в мене нормально стоять. Але все-таки є нюанс іноді, коли беру за винос, піднімаю, ну, не зложений самокат, то писк один там на секунду. Є таке, можливо, хтось знає, тому що вроді як роз'єми, саме основне, але все-таки воно не допомагає. Роз'єми в мене в нормальному стані, не, ну, без корозії, всі чітко на своїх місцях. Ось такого взагалі я ніде не бачив. Думаю, багатьом я допоможу цим відео. Так, ось уже зажатий винос. Ось так виглядає. І сюди ми вставляємо назад сам фонарь. Фонарь, звичайно, світить і окремо. Ось. Ось знизу тут прижата ізоляція, вона випирає, а зверху її взагалі не видно, вона всередині там корпуса. Так, ось всі роз'єми мої, які тут є. Без того бочонка резинового. Я з рашистів вимкнуло світло, тому записую вже так в темряві. Значить, ось так воно виглядає вже повністю практично собране, залишились тільки кришки. Це кришка на фонарика. І ось така кришка на екран. Ось бачите царапинки, це краще її здирати не викруткою, а чимось таким пластмасовим або ногтями. І ось я додатково ще проклеїв скотчем, тому що тут в стиках, там де сама кнопка, може волога заходити, тому таким чином трішки ізоляція є додатково. Сам клеєвий слой, він виходить не на покрашеному, а от якраз на сіренькому, на чистому алюмінії. І, в принципі, це який вже другий чи третій раз знімаю, то поки буде ще тримати. Все готово. Щось чомусь почало реагувати з запізненням прям довгим. Натиск кнопки, і режими, і фонарик. Ось я нажимаю. Фонарик не включається. Цікаво, може треба перезагрузити просто. Бо глюки проходять самі по собі, але може хтось знає, підскаже. Навіть ось виключатись не хоче.
Все з запізненням. Більше 10 секунд. Ось. Вимкнувся. Включається без питань сам. Відразу. Не переходить нормально. Дивно. В общем, ладно. Це я ще буду дивитися. Сподіваюсь, відео по розбору допомогло багатьом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Там в описі під відео багато є цікавих посилань. Заходьте, дивіться. Все, щасливо, миру.